Почуйте нас, зрозумійте нас, прийміть нас. З таким закликом до жителів міста звертаються вимушені переселенці, котрі перебралися до Івано-Франківська, втікаючи від рашистських ракетних обстрілів. Ірина з Миколаєва і до двадцять четвертого лютого, як і більшість з нас, жила щасливим життям.
В довоєнному житті в мене було все. Бізнес свій, все було, поки не прийшов русский мир до нас. Защитники. Тепер нема нічого. Кафе своє було, була підстанція, это, ну, сонячні батареї ми поставили.
Угу.
Поля свої, займалися, сіяли, засівали. Тоже, это, в своє время люди, хто обращався за помощью, ніколи нікому не відказували. А тепер не знаю, за що Бог наказав.
Руський мір загнав Ірину і її родину на місяць до підвалу. Води не було, їжі практично теж. Жінка зізнається, вирішила тікати, усвідомлюючи, що окупація калічить психіку її дітей.
Було прям страшно.
Це когда был, и когда самолет сбил, а мама уши держала.
Закривала тобі ушки?
Да. Відкривали ротик, щоб перепонки не полопали, бо сильно удар.
За півгодини, які їхня родина мала на збір, каже Ірина, схопила документи, кілька побутових речей і домашніх фотографій. Найцінніше, з чим і на чому вирушила в далеку дорогу – автомобіль.
Кричать, як можна сказати, по одежці, а не то, що там, ну, в душе робиться. А то, що в душе в нас робиться, ну, ніхто не спитає. От вони там на машині, значить, все нормально у них. А то, що ми пережили, це, ну, люди не розуміють, що у нас нету всього, де я зараз нахожуся. Раніше в мене теж була, як людей, квартира своя. Я знала, що мене завтра жде в завтрашньому дні. А зараз я, ну так, я нічого не знаю, що мене завтра жде.
Всі ці переживання Ірини і тисяч таких, як вона, вимушених переселенців, знають у молодій просвіті. На початку війни вони займалися облаштуванням прихистків для людей, які евакуювалися від війни. А віднедавна взялися і за психологічний проект. Це зйомки спеціальних роликів про побутові проблеми, з якими стикаються у тилу переселенці.
У нас сьогодні відбувається зйомка третього відеоролика, який ми, у якому ми говоримо про проблеми внутрішньо переміщених осіб і е, сприйняття їх іншими людьми, які, на щастя, не знають, що таке війна. Сюжет стосується того, коли люди на, здавалось би, гарних машинах їздять по нашому місту з номерами тих регіонів, які обстрілюються. І насправді це люди, які, можливо, були заможні до двадцять четвертого лютого, але сьогодні війна у них забрала все, що вони напрацювали роками.
І машина е, презентабельна. Це єдине, що у них, власне, залишилося на сьогодні.
Нерозуміння, як і на що жити далі, непосильна оренда квартир, коли господарі або загинають ціни, або взагалі не здають житло переселенцям з дітьми чи тваринами. У таких соціальних роликах впізнає себе оператор Віталій Шевелев.
Я теж через це все пройшов і, ну, я розумію біль людей, яких я буду за- сьогодні знімати. І, ну, це, звичайно, є е, такий, знаєте, для мене, ну, як то, можливо, можна так сказати, як бонус, що я знаю, про що вони думають і що вони відчувають. Ну, важко, ну, тому що там, ну, там залишилось, е, ну, все моє життя. Але, ну, це треба починати все знову, треба, як то кажуть, скиглити, ну, то, то що, як сказав наш там перший чи другий гарант, маємо те, що маємо, і з цим треба жити і якось, ну, починати життя з нуля.
Ці ролики, кажуть активісти молодої просвіти, мають допомогти івано-франківцям побачити душу вимушених переселенців і відкрити серця для тих, у чиє життя увірвалася непрохана війна. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.